Всім привіт! Ви на каналі SvinkiShow, і це Яша та Паша. Ми вітаємо вас на нашому каналі і, незважаючи на таку довгу відсутність на Ютубі, сьогодні хочемо з'явитися в кадрі та розповісти, як у нас справи. Хто радий нас бачити, тицяйте на вподобайку, приємного всім перегляду. Нагадаю, я ще нещодавно виповнилося 3 рочки, Пашці 3 роки буде восени, тобто він молодший. І це двоє свинят нового покоління SvinkiShow. Яша нещодавно переніс чергову дентальну корекцію, вже четверту. Поросятко страждає на дентальну таку хворобу, неправильний прикус. Паша лікувався від отиту. Лікували його тривало, більше місяця, антибіотиками, поставили на лапки, і Паша знов наїв свої 1,5 кілограма ваги. Та сьогодні концентруватися на хворобах зовсім не хочеться, є інші теми для обговорення. Сьогодні поговоримо про спеку, яка так довго вже триває і ще продовжуватиметься. У Києві дуже висока температура. Ситуацію не рятує навіть вентилятор, тому що бережемо вуха Паші і не хочеться вмикати його надто сильно, щоб не застудити свинят. Світло в Україні, в Києві відмикають, тому є проблема з тим, щоб заморожувати акумулятори холоду. Але все-таки вдається мати запаси, щоб охолоджувати свинят. От в цих мішечках з тканини заховані холодні елементи, які свинки полюбляють, штрикають носами, лягають животиками на них, лягають біля цих акумуляторів і трошки охолоджуються. Адаптовуємося до всього, вже не знаємо, що буде наступне з пригод, тому що чого тільки й не було. Вже і відстань з розлукою наче сприйняли ми як факт. Життя штука дивна, монтую це відео з Албанії, поросята в Україні, в Києві. І багато всього вже пережили за цей час. Хочеться вірити в те, що попереду світлі дні. І незважаючи на деякі незгоди, що все буде, звісно, добре. Саме це і нашіптує Паша Яші на вушко, подивіться, як завзято. Отака в них дружба. Мені подобається, що поросята дружать, хоч іноді трапляються нюанси. Будьте уважними наступні декілька хвилин, тому що побачите, як відбувається справжня сварка.
Подібне я побачила вперше, і було це зовсім випадково зафіксовано мобільним телефоном. Яша зазвичай не веде себе так, ця поведінка йому не притаманна, але спека, стреси і все, що відбувається, воно провокує навіть і тварин на такі випади. Та намагаємося тримати себе у лапках, закусувати чимось смачненьким і жити далі. Під звуки генераторів, тому що вдома чутно, незважаючи на різні проблеми, продовжуємо триматися. Яша та Паша залишаються в Києві, це найкраще рішення для них. І нещодавно я приїжджала до Києва, провела разом зі свинятами 3 тижні. Це не фільмувалося, тому що хотілося залишити простір для нас. І я дуже раділа цій зустрічі та цьому тривалому перебуванню разом. Багато чого змінилося, не все хочеться показувати, але зараз є настрій, то ділюся отаким контентом. Пишіть, чи сумували за нами, може, це змотивує випускати відео не раз в 2 роки, а трошки частіше. Але спочатку треба витримати цю неймовірну спеку. Охолоджуємо поросят також холодною їжею з холодильника, коли вдається це зробити, тому що холодильник теж вимикається, як і все світло в квартирі дуже часто, і з цим теж проблеми. Миску з водою ставили, свинки від неї тікають, але загалом ідея непогана. І якось так ми тримаємося в плюс 40. Пишіть, як ви охолоджуєте своїх звірят, дивіться попереднє відео на нашому каналі, тому що я вже розповідала, як охолодити свинят в спекотні дні. І поки ці старі відео доступні на каналі, то можна їх подивитися, тому що досі думаю, що робити з старим контентом. Закрити його, перекладати, це все поки в зависоні. Яша та Паша, відверто, це не ті свинки шоу, вже не робимо ми тут на цьому каналі шоу. Те покоління пішло. Я не приділила увагу в окремому відео тому, як пішов Толя. Робила допис в Instagram SvinkiShow, а до відео емоційно не була готова. З Толею пішла епоха тих самих справжніх свинки шоу. І Арнольд, Толік, Валік і маленький Кузінька. Вони разом і їм добре. Толя пішов у лютому 2023 року, йому було майже 7 років.
Ми його всі пам'ятаємо і, напевно, тому і не закриваю всі ці старі відео, тому що вони є пам'яттю саме про цих морських свинок, що в свій час змінили світ. І вже вкотре за це відео кажу, що життя триває, життя продовжується, життя змінюється, а ви підписуйтеся на мій влоговий канал Яніна Злепова, де показую свої актуальні мандри світом і в серці тримаю оцих двох. І побачимося також в Інстаграмі. Слава Україні!